Toyota COROLLA CROSS – це еволюція легендарної Corolla, поєднання з новими технологіями, оновленим дизайном та покращеним комфортом. Автомобіль створений для тих, хто цінує стабільність та економічність, але хоче збільшений комфорт та універсальність. Toyota COROLLA CROSS представлена в Україні лише в гібридній версії. Вона має двохлітровий бензиновий двигун, який в парі з електромотором видають потужність 197 кінських сил. Розгін до 100 км складає всього-навсього 7,7 секунд, а витрати в змішаному циклі 4,3 літра на 100 км. Автомобіль оснащений безступеневою планетарною коробкою передач, що надає їй плавності та економічності. COROLLA CROSS доступна в Україні лише на передньому приводі і на платформі TNGS, які додають стабільності на дорозі. З першого погляду COROLLA CROSS виглядає впевнено та гармонійно. Дизайн побудований на поєднанні сучасних ліній і стриманої елегантності, притаманної Toyota. Передня частина має виразну решітку радіатора з глибоким малюнком і фірмову оптику з денними ходовими вогнями. Вони додають автомобілю впізнаваного, трохи рішучого погляду. У різних комплектаціях доступні фари типу LED або BiLED, а також протитуманні ліхтарі нового формату, які органічно вбудовані в бампер. Профіль автомобіля вирізняється плавними контурами та легкими акцентами на лінії даху. Все виглядає зібрано, збалансовано і водночас динамічно. Колісні диски доступні 17 та 18 дюймові з сучасним дизайном спиць. Задня частина автомобіля відрізняється акуратними LED-ліхтарями та невеликим спойлером на кришці багажника, що підкреслює спортивний характер COROLLA CROSS. Кліренс 160 мм дозволяє легко долати міські нерівності та легке бездоріжжя. Багажник місткий та зручний, загальним об'ємом 440 літрів. Кришка багажника легко відкривається, а внутрішнє планування продумане для зручного завантаження та безпечного кріплення вантажу. Безпека COROLLA CROSS на високому рівні, оснащена новітньою системою Toyota Safety Sense, яка включає адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, розпізнавання дорожніх знаків та запобігання зіткнень з пішоходами та велосипедистами. Додатково передбачена камера заднього огляду, парктроніки, моніторинг сліпих зон та 8 подушок безпеки. У середині COROLLA CROSS продуманий кожен сантиметр, щоб водій та пасажири відчували себе комфортно. Матеріали салону від тканини у базовій комплектації до комбінованої або шкіряної у середніх і преміальних версіях. Панель приладів сучасна. У базових версіях це класичні стрілки з маленьким дисплеєм між ними, а в топових повністю цифрова панель на 12,3 дюйма, яку можна налаштувати під свій стиль і показувати лише найважливіші дані. Центральний екран мультимедії тут сенсорний з підтримкою бездротового Apple CarPlay та Android Auto. Тут зручно керувати музикою, навігацією, дзвінками і навіть дивитися відео на стоянці. Усе дуже швидко реагує і зрозуміло з першого погляду. Фішки комфорту вражають. У преміум версіях підігрів керма, двохзонний клімат-контроль, бездротова зарядка для смартфона, електрорегулювання. У топових версіях є панорамний дах. Він додає простору і світла. Toyota COROLLA CROSS – це новітній сучасний автомобіль, який поєднує в собі надійність та новітні технології від Toyota. Автомобіль доступний в Toyota VIDI Автострада на Великій Кільцевій 56. Всіх охочих чекаємо на тест-драйв.